Та, ну. Вітаю вас, дорогі брати та сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, мир вам. Бажання мого серця прочитати Слово Боже, записане вісімдесятий псалом, в деяких перекладах вісімдесят перший, одинадцятий вірш. Я, Господь Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів, відкрий свої уста, і я їх наповню. Кожен з вас, мабуть, хоч не раз бував у лісі і бачив таку картину, бачив пташині гнізда. І коли, особливо навесні, в цих гніздах можна побачити маленьких пташенят. І так, спостерігаючи за ними, дивишся, як вони сидять тихенько. Але тільки-но підлітає пташка, вони відкривають свій клюв, і пташка туди кладе їжу. Я в свій час, коли ще жив з батьками, в, в нашому сараї було, було гніздо, яке зробила ластівка, і вона кожен рік прилітала, і навесні там були пташенята. І я спостерігав за ними, як вони себе ведуть, так інтересно було. І не тільки я один спостерігав, спостерігав іще й, і мій кіт, але це вже зовсім інша історія. І дивлячись на цих пташенят, можна було побачити таку картину. Вони були спокійні, сиділи, як казалось би, зовсім не рухаються. Але тільки-но залітала пташка, зразу піднімався їхній крик, де в водойомах там можуть бути і крокодили, і все, що хочеш. Але вони хочуть пити, незважаючи на що, вони йдуть і п'ють цю воду. Нам потрібно мати цю духовну спрагу і просити у Господа, щоб Він нам дарував, дарував цю духовну їжу. І Він дає, якщо ми відкриваємо свої уста, якщо ми просимо у Господа. В Євангелії Матвія, п'ятий розділ, шостий вірш, є такі слова. «Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть». Чому тут називаються блаженними голодні та спрагнені? Казалось би, ну, блаженні ті, які ну, ну, насичені повноцінно, а тут блаженні голодні. Тому що вони прагнуть, вони хочуть постійно е, мати цю е, духовну їжу, мати цю е, живу воду. І Такі люди для Господа, вони є цінні. В об'явленні Івана Богослова є приклад Лаодикійської церкви, яка вважала себе е, дуже комфортною, все добре, ні в чому вона не мала потреби, але Бог зовсім про неї говорить інше. Говорить, що ти не холодна і не гаряча. Бог не хоче такого стану, якогось такого незрозумілого, і не туди, і не сюди. Він хоче, щоб ми твердо або йшли його шляхом, а якщо не хочемо, ставали на інший шлях. Це вже наш вибір. Тому що Бог дає вільну волю, Він не хоче, щоб людина якось під якимсь тиском що-то робила. Він дав людині вільну волю, і людина сама вибирає, яким шляхом їй йти. Бог бажає, щоб ми просили від Нього з чистим серцем, з чистою душею. І тоді Він дасть нам все те, що нам потрібно. Всім нам знайома історія Вартимея, який був сліпий. І коли він почув, що десь рядом проходить Ісус, він почав кричати, і він почав кликати цього Ісуса. Він розумів, що тільки від Нього він може отримати спасіння, може, бач, може отримати зір. Хоча його багато людей на нього говорили, ну, не давали йому, щоб він кричав, але він, не звертаючи ні на кого увагу, він звертався до Ісуса, тому що він хотів бачити. У нього була потреба, і він так не дивився ні на що. А, і ми бачимо, що Христос почув його, і Він дав йому зцілення. Ще одна історія є в Слові Божому, де записано про жінку, в якої дочка була біснувата. Вона хворіла. І ця жінка, вона хотіла, щоб, ну, кожен, кожен батько, кожна мати хоче, щоб її діти були здорові. Це е, так воно є. І ця жінка то, також хотіла, щоб її дочка виздоровіла. І вона розуміла, що це здоров'я може дати тільки Господь. І вона, вона звернулася до Господа і говорить: помилуй мене, Господи, син Давидів. А Ісус стояв і мовчав, нічого не відповідав. Вона до його е, кличе, а він мовчить. Уже й учні говорять: ну, Господи, ну, жінка звертається, ну, ти якось, ну, дай якусь відповідь. І Христос говорить, що я посланий тільки до овечок дому Ізраїлєва. І знову, і далі, далі, вроді, і, казалось би, як не звертає на неї уваги. І тут Казалось би, жінка могла би відійти, але вона розуміла, що якщо вона піде, то вона нічого не отримає. І вона й далі, і далі просить у Господа. І Христос далі говорить, що недобре взяти хліб у дітей і віддати їх щенятам. Але жінка говорить, що навіть і щенята їдять ті крохи, які падають зі столу. І Христос, дивлячись на це, дивлячись на її тверду віру, дивлячись на її прохання, Він дає зцілення її дочці. В Євангелії Матвія, п'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш записано: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І ми бачимо, що ця дочка виздоровіла. Виздоровіла, тому що вона відкрила свої уста, вона попросила в Господа, і вона отримала це спасіння. А Бог через Асафа говорить: відкрий уста, і я наповню їх. Сьогодні в цей час особливий для нас, такий нелегкий для нашої країни, ми постійно повинні відкривати уста і просити Господа, про, щоб, щоб Він помилував нас, щоб Він захистив нас від цього ворога. І вівторок в нас була молитва цілодобова, і ми так цепочкою кожен молився і просив у Господа, щоб Він проявив до нас, до нас свою милість. І ми віримо, що Він проявить свою милість. Прийде той час, коли цей ворог буде осміяний і забраний з нашої землі, і на нашу землю прийде мир і благословіння. Відкрий уста, і я наповню їх, говорить Господь. Нехай благословить нас Бог, що ми дійсно, де б ми не перебували, в які часи б ми не перебували, ми відкривали свої уста, ми звертались до Бога зі своїми потребами в молитві, ми дякували Богу за все те, що Він посилає, ми прославляли Його святе ім'я, тому що наш Бог, Він Бог великий, Бог гідний прославлення, Бог, який створив цей світ, і Бог, який нам дарував спасіння. І саме більше в цьому світі люди повинні відкривати свої уста в молитві покаяння. Бо Бог хоче, щоб всі люди спаслись, Він не бажає смерті ніякої людини. Тому хай благословить нас Господь, щоб ми, розуміючи ці слова, які часи б тяжкі для нас не були, надія нас одна тільки на Господа. Тільки Він може нас укріпити і дати нам спокій в наших серцях, дати мир в серцях і дати мир в нашій країні. Йому хай буде за все хвала і подяка Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.